Їдемо ми у місто. Сьогодні у нас свято, подія велика. Сьогодні онуку рік. От. І от така от краса в день по дорозі. Все зелене, файне. І поки ми їхали, щось я спам... прийшло мені на думку, на пам'ять мені, що давно ми не були у Бузковій рощі. Ще коли ми жили у місті, ми з дружиною їздили у рощу відпочивати. Там така краса неймовірна, що я вам просто не можу передати. І от прийшло мені на думку, давно ми там не були. Давай, кажу, заїдемо, подивимось, що, де, як, що змінилося, чи не змінилося взагалі. Ну і, звісно, з вами поділитися тим місцем, яке є поряд з нами, ту красу, яка знаходиться зовсім поруч, про яку багато хто не знає і не може цим насолоджуватись. Отже, давайте заглянемо у Бузкову рощу. Ось вона, красуня роща. Це, скажімо так, тільки її початок. І от туди йдуть стежки. Зараз день, можливо, ще тому тут немає того співу солов'їного, який ми перший раз тут почули. І отут як ідеш, і отут от праворуч за цими деревами, зараз ми дійдемо, це все бузкова роща. Місце для відпочинку, ну, хто мешкає у місті, ну просто шикарне. Просто шикарне. Ось є тут така річечка, навіть річечкою її не можна назвати, ручійочок. І от бачите, оце все бузкова. Так, час трохи вже вийшов для її цвітіння, але, але тут, ну, майже райське місце. Ну, хто захоче, може тут сісти навіть з вудкою. Бачите, там калюшка є. А, якщо буде видно, я не знаю. Зараз спробую показати. Тут можна перепригнути цю калюшку. І на тій стороні теж, бачите, вон там бузка. Ну просто, просто я не, не можу передати, скільки його.
Тут по всій рощці отакі стежки, вон дівчата пішли однією стежкою, я іншою. Вздовж а, річечки, так сказати. От, а тут дивіться, пішла бузок, бузок, бузок. Бузок, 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 бузок. Дивіться, скільки його. І оце бузкова роща. Я знаю місцевих, які мешкають зовсім поруч, але вони за цю красу навіть не знають. Я коли одному хлопцю розповів, що є таке місце біля нього, він каже: боже ж ти мій, коли тут побував, яка краса. Бачите, все бузок, бузок, бузок. І вон там далі теж бузок. О, люди ще приїхали трохи відпочити. Як бачите, оце, оце бузок. Ну, місцина, я вам скажу, ну просто шикарнюча. Просто шикарнюча. Тут можна блукати, блукати. От я йду по дорожці, а вон, бачите, вон там стежечка пішла поміж бузка. Туди зануритись. Ні, я трохи погорячився. Тут такий, такий запах цього бузка стоїть, що просто, вон, бачите, йду, а навколо бузок, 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 бузок. І тиша така, ну просто неймовірна. Отака от краса є. Ну далі вже не буду йти. Але ж, кому набридне е, все те, що коїться у місті, кому захочеться трохи тиші, відпочинку і такої неймовірної природи, то навіть і далеко не треба їхати. О, фазани, фазани полетіли. Люди пішли в ту сторону і піднялися фазани. Бачите, тут така дорожка трохи машинами наїжджена по траві. Але дивіться, дивіться, ось бузок. І запах. Ну, я не можу вам передати. Жаль, телефон <laughs> і зйомки не передають цих запахів, що тут зараз навколо нас.
І вон стежки пішли туди, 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 і бузка. Ну просто, просто не. Я не можу передати, скільки його тут. Отака от краса. Бачите? Все це бузок, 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 бузок. Отже, приїжджайте, відпочивайте. Ну і тепер найцікавіше. Де ж знаходиться це прекрасне місце? Якщо їхати е, від двох стовпів е, до Маяк, через дев'ять кілометрів чотириста метрів буде поворот ліворуч. Як орієнтир перед цим поворотом е, заправка. Колись вона була Санойл, зараз не знаю, як вона там обзивається. І от дев'ять чотириста, поворот ліворуч, звертаєте і через півтора кілометри ліворуч знов таки від вас буде та сама бузкова роща. Отже, їдьте, насолоджуйтесь і радуйтесь життю.